Продовження. Зараз ми покажемо повністю процес, як монтується ця плита. Далі. Дай, будь ласка, пістолет.
А я зайнятий, я оператор, блядь.
І ось цьому оператору я прикручую.
Оператор переважно сам прикручує.
І от і вся робота. І отак він зараз залізе туди всередину і буде крутити шуруповертом.
Ні, я оператор тепер.
<laughs> Да. І отак го працюємо. Такий пістолет п'ятнадцять тисяч гривень. У мене ще є мощніший двадцять тисяч гривень. Отакі мені купили, щоб працювати ними. Якось так. Як...
Давай я музику повключаю.
Якщо не енергетик, то загнубися давно.